Вівторок. Тільки-но Яльмар улігся в ліжко, Оле Лукоє доторкнувся своєю чарівною спринцівкою до меблів, і всі речі в кімнаті почали одразу гомоніти та базікати всі разом, самі про себе, за винятком плювальниці, яка стояла мовчазна і сердилася на таку пиху та марнослівство. Тільки говорять про себе, тільки й думають про себе, і зовсім не згадують про неї, що так скромно стоїть у кутку і дозволяє всім плювати в себе. Над комодом висіла картина у позолоченій рамі. На ній був намальований краєвид, високі старі дерева, трава, квіти на луках над широкою рікою, що текла лісом повз чудові замки, ген-ген до моря. Оле Лукоє торкнувся картини своєю чарівною спринцівкою, і пташки, намальовані на картині, почали співати. Дерева загойдали своїми вітами, хмарки в небі попливли, навіть видно було тіні, що потяглися від них по краєвиду. Тоді Оле Лукоє взяв маленького Яльмара на руки, підніс до картини і поставив просто на траву. Сонце світило на нього крізь віти дерев. Яльмар побіг до річки і сів у маленький човник, що стояв там. Човник був розмальований червоною і білою фарбами. Паруси блищали сріблом. Шість лебедів у золотих коронах, з сяючими блакитними зірками на головах, повезли човник повз зелені густі ліси, і дерева розповідали йому про розбійників та відьом, а квіти про маленьких веселих ельфів і про те, що самі чули від метеликів. Чудові риби з золотою та срібною лускою пливли за човном. Вони пірнали і виринали та плюскалися у воді. Пташки, червоні, блакитні, великі й маленькі, летіли двома довгими низками слідом. Комарики танцювали, а хрущі гули бум-бум. Вони всі бажали летіти за Яльмаром, і кожен мав розповісти йому казку.
Справді, це була весела прогулянка під парусами. Ліси то густішали, темнішали, то сонячне проміння освітлювало їх, і вони ставали, наче чудові сади з квітами, і там височили прекрасні палаци з мармуру та кришталю. На балконах стояли принцеси. Це все були знайомі дівчатка Яльмара, з якими він раніше грався. Вони простягали руки, і кожна в руці тримала цукрове поросятко, чудового пряничка. Такого навіть у продавщиці ласощів не купиш. Яльмар хапав за один кінчик, і пряничок розламувався на два шматочки. Менший шматочок лишався у принцеси, а більший – у Яльмара. Коло кожного палацу на варті стояли маленькі принци. Вони віддавали йому честь, зводячи золоті шаблі, і кидали йому ізюм та олов'яних солдатиків. То були справжні принци. Швидко проплив Яльмар лісами, повз міста, крізь якісь великі зали. Приплив він і в те місто, де жила його старенька няня, яка гляділа його, коли він був ще малим, і вона його дуже любила. І ось зараз Яльмар побачив її. Няня кивала йому головою, посилала рукою поцілунки і співала ту саму милу пісеньку, яку сама для нього склала. До тебе думи мої линуть щодня, мій Яльмар, дитинка мила, тебе колисала маленьким я, ходити тебе я вчила, ти перші слова лепетав мені, а я цілувала личко, твої оченята веселі, ясні і любі рожеві щічки. Як хочу тебе я побачити знов, з тобою навіки моя любов. І всі пташки підспівували їй, квіти підтанцьовували на стеблинках, а старі дерева покивували вершечками, наче і їм Оле Лукоє розповідав казку. Середа. Ой, яка страшенна злива була на дворі! Яльмар чув її шум навіть у вісні, а коли Оле Лукоє відчинив вікно, вода доходила аж до підвіконня, просто ціле озеро. Аж до самісінького дому причалив розкішний корабель.
Хочеш попливти з ними, Яльмаре? Спитав Оле Лукоє. Ти зможеш цю ніч побувати в чужих краях, а на ранок знову будемо вдома. І враз Яльмар у святковому вбранні опинився на прекрасному кораблі. Вияснилося, і вони попливли вулицями. Навколо було озеро, лише велике озеро. Вони запливли так далеко, що землі зовсім не було видно. А в небі вони побачили зграю чорногузів, що летіли з рідних країв у вирій. Птахи трималися довгим ключем, один за одним. Чорногузи летіли вже давно-давно, і один з них так заморився, що крила ледве його тримали. Він летів останнім і дуже відставав від товаришів. Нарешті він почав спускатися все нижче і нижче, розкинувши крила. От змахнув ними ще, ще, та марно. От ногою птах торкнувся снастей корабля, сковзнув по парусу і лясь упав на палубу. Юнга підхопив його і посадив у курник до курей, качок та індиків. Бідолаха Чорногуз стояв переляканий та збентежений між ними. «Ач який!» – закуткудакали всі кури. А індик надувся так, як тільки міг, і спитав поважно Чорногуза, хто він такий. Качки рачкували і крякали одна одній. «Дурило! Дурило!» Чорногуз став їм розповідати про пекучу Африку, про піраміди та про страусів, котрі бігають по пустині так швидко, як дикі коні. Але качки нічого не розуміли з того, що він говорить, підштовхували одна одну і повторювали: «Давайте вирішимо, що він дурник, і все». «Справді, дурний», – забелькотів сердито індик. Тоді Чорногуз замовк і замріявся про свою Африку. «А гарні у вас ноги, ач які тонкі», – сказав індик. «По чому аршин?» «Кря, кря!» – закрякали, засміявшись всі качки. Та Чорногуз удав, що не чує.
Ви могли б також посміятися з нами, сказав йому індик. Це було досить дотепно сказано. Та, можливо, це надто низько для вас. Дур-дур, він взагалі не дуже тямущий. Що ж, будемо розважати себе самі. І він забелькотів, кури закуткудакали, а качки закрякали. Кря, кря, кут-куда, дур-дур, і це їх дуже розважало. Але Яльмар у цю мить підійшов до пташника, відкрив дверцята і покликав чорногуза. І той вистрибнув до нього на палубу. Тепер він уже відпочив, і Яльмарові здалося, що птах киває йому, дякуючи. Чорногуз змахнув широкими крилами і полетів у вирій. Кури закуткудакали, качки закрякали, а індик так надувся від люті, що гребінець у нього аж почервонів, як вогонь. А з вас завтра зварять суп, сказав Яльмар і прокинувся у своєму ліжечку. Добра була прогулянка, яку влаштував йому цієї ночі Оле Лукоє. Четвер. Знаєш що? Мовив Оле Лукоє. Тільки не лякайся. Зараз я покажу тобі маленьку мишку. На руці він тримав маленьке гарненьке звірятко. Вона прийшла запросити тебе на весілля. Дві мишки сьогодні вночі одружуються. Вони живуть під підлогою комірки твоєї мами. Та як же я пролізу в маленьку мишачу нірку? Здивовано спитав Яльмар. Ну, вже сподівайся на мене, мовив Оле Лукоє. Я зроблю тебе маленьким. І він торкнувся Яльмара своєю чарівною спринцівкою, і той раптом став зменшуватися, зменшуватися і зробився врешті з пальчик завбільшки. Треба позичити мундир у олов'яного солдатика, сказав Оле Лукоє. Я гадаю, він підійде. Мундир так прикрашає. А ти ж ідеш в гості. Гаразд, погодився Яльмар. Швиденько переодягся і став пречудесним олов'яним солдатиком. Чи не бажаєте ви сісти в наперсток вашої матусі? Сказала йому мишка. Я маю честь відвести вас. Що ви, фрекен, такі турботи для вас, сказав Яльмар, сів у наперсток, і вони поїхали на мишаче весілля.
Крізь дірочку в підлозі вони опинилися спочатку в довгому коридорі, такому вузенькому, що ним можна було проїхати саме лише в наперстку. Коридор освітлювали гнилички. «Правда? Чудово пахне?» – спитала мишка, що везла Яльмара. Адже весь коридор вимащено салом. Чи може бути що краще? Врешті дісталися до весільної зали. Праворуч стояли мишки-дами. Вони шепотілися і пересміювалися між собою. А ліворуч – мишки-кавалери. Вони весь час лапками підкручували свої вуса. А посередині, вище за всіх, на шкуринці вигризеного сиру стояли наречена і наречений. І цілувалися у всіх при очах, адже вони були заручені і зараз мали одружитися. А гості все надходили та надходили. Ставало так тісно, що миші трохи не давили одна одну. Навіть щасливу парочку відтіснили аж до дверей, і вже не можна було нікому ані зайти, ані вийти. Залу, як і коридор, було вимащено салом. Цим тільки й пригощали. Та ще маленька мишка, родичка молодих, на десерт піднесла їм горошину, на якій вигризла сама їхні імена. Звичайно, лише перші літери. Це було просто диво. Всі миші казали, що це було чудове весілля. І час провели надзвичайно приємно. І Яльмар поїхав додому. От він побував у благородному товаристві, хоча йому довелося дуже зіщулитися, зменшитися, щоб одягти мундир олов'яного солдатика. П'ятниця. Просто неймовірно, скільки літніх людей страшенно хочуть, щоб я був з ними, сказав Оле Лукоє. Особливо ті, хто вчинив щось зле. Славний, добренький Оле.